Прикраси, іграшки, одяг, посуд та мило – усе це продають на благодійному ярмарку в Ужгороді.
Це брошка, вона називається "Колос". Своїй мамі на подарунок. Вважаю, що це дуже гарний, дуже оригінальний буде подаруночок. Мені здалося, що це просто гарне поєднання, да, кольорів, враховувала смаки своєї мами. От, ну, сподіваюся, їй сподобається.
Ось ці іграшки продають на ярмарку волонтери, які в'яжуть маскувальні сітки для військових.
Хендмейд вироби робимо для того, щоб кошти були на маскувальні сіточки, на закупку матеріалів. От виходимо на ярмарки, на оці міські. Оце тканинка, яка йде на маскувальні сіточки і костюми. Це воно спеціальна є, яку ми закупляємо, і основу для неї. І от так стараємося заробити. Сіточки ми виготовляємо під юні, третій поверх. Якщо хтось має бажання, хай приходить, научимо все, це не є важко, дуже потрібні руки. І сіточки дуже потрібні для військових. Це від руху підтримки закарпатських військових.
Гарбуз за донат пропонує відвідувачам ярмарку волонтерка громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових» Вікторія Суліма.
На теплий одяг для наших поранених військових, які зараз лікуються в місті Ужгороді. І нам дуже-дуже потрібні кошти на це. Тому використовуємо всі можливості. Нас дуже виручає ліцей номер 3 Ужгородський. Вони вчора проводили таку виставку гарбузів хеллоуінських. І всі гарбузи вони вже третій рік поспіль передають нам. І ми за донати їх тут пропонуємо людям. Так, тут стоїть скриничка, да, хто скільки вважає потрібним, хто скільки оцінить цей гарбузик, цю композицію, може приходити і обирати собі будь-яку.
Донатимо на допомогу військовим.
Який гарбузик обрали? Це ви чи ваша дочка обрала?
Дочка.
Що будете з ним робити?
Декор.
Майстриня Олена Селезньова з Харкова. Жінка продає на ярмарку мотанки.
Мабуть, років 10 я вже займаюся мотанками, і вони всі різні. Деякі ляльки просто робляться лялька в привичному такому для нас всіх вигляді. Але в мене є ляльки такі, як Кізонька або Сорока Ворона. Благодійний такий в нас захід, присвята до Хеллоуіну, до цього свята. І ми збираємо трошки грошиків, щоб допомогти ЗСУ. Флористичних такий віночок в мене гарний, мітьолочка така для відьмочки, ну і гарбузиків трошки.
Благодійний ярмарок організували представники громадської організації «Творчі волонтери Ужгород». До заходу долучилися близько 50 крафтових виробників, розповіла волонтерка Юлія Дуб.
Ми залучаємо як місцевих крафтових виробників, так і приїжджають до нас і зі Львова, і з Франківська, Із інших областей долучаються. Це все люди виробляють своїми руками. Тобто в нас така специфіка, що це крафтовий ярмарок, ми даємо можливість, підтримуємо тих, хто виробляє свої продукти. І так само за допомогою цього ярмарку збираємо постійно на ЗСУ. Ми вже купили більше 10 машин спільно з рухом підтримки закарпатських військовим, волонтером Андрієм Любкою. І зараз ми продовжуємо далі збирати на авто для ЗСУ. Ми, як організатори ярмарку, робимо це на благодійній основі, і всі кошти, які за участь сплачують учасники ярмарку, 100% цих коштів ідуть на підтримку ЗСУ. Також всі наші ініціативи, які люди кидають в скриньку, чи нашому Янголу перемоги, чи на майстер-класах, чи на будь-яких інших заходах, так само йдуть на ЗСУ.
Триватиме благодійний ярмарок до вечора 27 жовтня. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.